Поки малята бігали у лабіринті, старшокласникам Рішельєвського ліцею провели лекцію з фінансової грамотності. В учнів запитали, чи люблять вони гроші, чи хочуть стати успішними, та головне, чи усвідомлюють вони, що кількість грошей, яка їм потрібна, буде весь час зростати. А потім пояснили, у чому полягає формула багатства і бідності. Багатий не той, хто має багато грошей, а той, у кого заробітки більше витрат. Під час інтерактиву з залом ліцеїстам на прикладі показали, як визначити, наскільки ціль є вагомою для них. Одна із найважливіших тем, яку підняли на лекції, була про накопичувальну пенсію. Адже така пенсійна реформа вже очікує на Україну, тому всім нам необхідно про неї знати. Найпоширенішим питанням у залі було, як назбирати на старість. Саме тоді учням розповіли про те, як правильно накопичувати гроші і чому їх обов'язково треба не відкладати, а інвестувати. Тепер ліцеїсти знають, щоб стати багатим, треба не мріяти, а діяти, не відкладати, а вкладати. Та головне, у забезпеченні достойної пенсії ми можемо покладатися тільки на себе. Катерина Верховецька спеціально для Р Л Т Б.